Мої вітання із Квасів. Сьогодні закінчились раніше процедури, тому є час для того, щоб вийти прогулятися, поки ще світовий день. І ось вийшла до річки Гірська Тиса. Спустилась, хотіла, шукала місточок, щоб перейти на ту сторону і з місточка зняти відео річки. Але знайшла тут такий спуск, де дуже близько біля води знаходжусь. Ось така річка. Враховуючи, що снігу майже немає. Взагалі немає, весь сніг розтаяв і небагато його було, кажуть, то річка не розлита. Вона така і не сильний поток, і не сильний розлив. Здається, взагалі мілководною. Піду далі, он бачу вже місточок, який з'єднує цю частину села із частиною, де гори починаються. Село немаленьке, воно так тягнеться вздовж траси. Будиночки зліва, справа. Ось іще один магазинчик, маркет Гали. Ось спуск до цього містка і до річки. Погода. Погода тепло, вон калюжі. Дороги до містка немає. Боже, як тут гарно. Який вид відкривається чудовий. Дуже красиво. Такі ялинки, смереки. Ось цей місток такий трошки стрьомний. Вон індики гуляють. Така їм площадка здорова. Такі важні, надуті. О, тут більш стрімкий поток річки, поток води. Тут прямо значно стрімкий. Прям бурлить вода. Так, тут Є мілководдя, а є прямо глибини не видно. Ось така стрімка річечка, гірська Тиса. Там вона така звужена і поток незначний, а тут сильний поток води. Красиво, краса гір. Який тут чудовий вигляд. Гори. Вітаю в Квасах. На кінець віконце між процедурами. Вийшла на прогулянку до річки. Річка Гірська Тиса. Ось місточок, через який люди переходять із села на ту частину села, гірську частину села. Ось єдині такі місточки, якими можуть переходити на іншу сторону через річку. Тобто транспорт, я навіть не знаю, кудою там їздить транспорт. Люди пішки, велосипедом. Ось така краса. Ось такий поток річки. Снігу небагато, ми думали, хоч тут застанемо сніг, тому що в Києві не було. А тут приїхали, снігу зовсім мало, тільки на вершинах гір. Ну, тому річка не зовсім широка і на сьогодні не такі сильні потоки, як бувають. Ось так з'єднує дві частини села цей місток. Видно гори. Високо в горах, хатинки, як вони побудовані так високо. Навіть не уявляю. Ось санаторій. Це лише за територію санаторію, щоб пройтись до річки. Тут знаходиться ресторан «Ципа». Ось такий ресторан. Броварня. Ось візитівка багатьох закладів. Корівка. І на корівці назва «Я люблю кваси». Ось Такі гарні розмальовані корів. Ось і ресторан Ципа. Ресторація Бокораш. Корівка — це щось. Краса. Це територія санаторію. Зараз сяду на качельки, покачаюсь. Таке повітря класне, качельки такі комфортні. Ну, прямо насолода. Дітки там граються. Після школи, мабуть, батьки забрали і чекають батьків з роботи. Боже, які комфортні гойдалки. <laughs> Прямо насолода.